Огляд моєї косметички та засоби, якими я користуюсь вже давно. Почну з BB-крему від Erborian, який надає рівний колір обличчю, маскує недоліки шкіри без важкого покриття. Ідеально підходить для використання в літній період. Консилер від Dior. Користуюсь, як бачите, вже давно. Не сушить зону під очима, дарує природнє сяйво і свіжий погляд на цілий день. Дуже класна туш від Hourglass, ніколи не осипається, а упакування то взагалі кохання. Улюблена пудра від Tom Ford має легку текстуру, зміцнює макіяж, додає м'який матовий фініш і взагалі непомітна на шкірі. Дуже подобається їхня естетика. Скульптор від Hourglass легко розтушовується на обличчі, має стійку текстуру, вистачить надовго. Усіма улюблений хайлайтер від Dior легко наноситься, обличчя з ним виглядає свіжим, підійде усім типам шкіри, особливо тим, хто хоче делікатного, дорогого сяйва. Ідеально для щоденного макіяжу. Пігментовані рум'яна від NARS. Універсальний продукт, використовую по всьому обличчі, додають свіжості у макіяжі. Тіні від Шарлотти. Естетичне упакування, легка текстура, їх багато не буває. Улюблене комбо для губ, що полюбилось останнім часом. Мої топ-3 помади. Дуже зволожуючі, мають стійку текстуру, насичений колір і елегантно виглядають на губах. Ну що, ось такий мій стиль і мій настрій, моя косметика. Дякую, що були зі мною.